Площа перед головним корпусом університету першого листопада перетворилася на справжнє українське містечко. Великий синьо-жовтий прапор, патріотичні гасла та пісні. В цей день відзначили дев'яносто п'яту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки.
Січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, знову будемо славу.
Пам'ятною ходою до Янівського кладовища студентська молодь та міські активісти вшанували борців за волю України.
Емоції, такий національний, патріотичний такий стан, душевний. Співаємо пісні, йдемо колоною всі разом, молодь. Ну, дуже-дуже круто, захоплююче, цікаво.
Вшанування загиблих героїв розпочалося з виконання гімну України та поминальної панахиди. Могили вояків Української Галицької армії та українських січових стрільців неодноразово намагалися зруйнувати, однак в усі часи ця земля залишалася священною.
Так, справді ми стоїмо на священному клаптику нашої землі, львівської землі, землі цього цвинтаря. Але доля стрілецького цвинтаря не така проста. Зусиллями галицької суспільності в двадцятих роках був створений цей меморіал.
Окрім студентства, на листопадовому вічі були присутні і високоповажні гості, для яких розуміння власної історії тісно пов'язане з майбутнім.
Студенти перших, перших курсів нашого університету, які багато з них сюди вперше приходять, і вони усвідомлюють, що це їхня пам'ять про тих людей, молодих людей, такі як і вони, загинули в боротьбі за українську державу.
Сучасна молодь готова відважно боротися за свою державу так само, як і дев'яносто п'ять років тому боролися попередники.
Думаю, якщо б настав такий час, який був тоді, то звісно, щоб я кинув університетські папери, взяв в руки зброю і пішов захищати.
Цього року до традиції Львівського національного університету імені Івана Франка приєдналися студенти інших вишів Львова. Тому такий захід сприятиме збереженню історичної пам'яті та патріотичному вихованню молоді. Уляна Мовчан, Маріан Павлик, Іван Пикус, Franko TV.